That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atom F та Atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Два відео назад мій баланс на ggdrop складав п'ятнадцять тисяч, але за допомогою деяких кейсів, деяких перевірок, причому я нічого не закидав в контракт, в апгрейд, мені просто насипало десять тисяч, і сьогодні ми будемо намагатись відкривати щось дороге і побити свій рекорд. Так, давайте, в принципі, два Еліана можемо відкрити за сім тисяч, що нам видасть. Окей, десятка і одинадцять, це окуп, це окуп, так. Наступний кейс хайп, трошки хочу випробувати апгрейд. Можливо, зайде. Не заходить. Не заходить. Наступний на п'ять тисяч вже улітає в нас. Давай. На вісім і дев'ять відсотків у нас. І це дуже схоже. Ні, це не дуже схоже, бо там вже інший цей прокрут пішов. На п'ять тисяч. Ой, не на п'ятдесят, тільки отак на п'ять. На Deagle. десять і вісім шанс. Не гальмує, не заходить. І оце, сподіваюсь, на вісім тисяч зараз спокійно залетить. Давай. Будь ласка. Не заходить. Добре, нічого страшного. Це ми перевірили трошки такі шанси. І давайте зробимо якийсь контрактик на дванадцять тисяч. Ну, можливо, на дванадцять, а можливо, менше або більше. І це, по-моєму, щось непогане. Це, це менше. Контракт. Пам-пам-пам-пам. вісім сімсот видає. Видає чотири п'ятсот, апгрейд. Апгрейд не будемо прям нагліти, поставимо на шість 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 шість. Отак от. Юсп. Хоча шанс дуже великий. Давайте сім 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 сім. О, тепер шанс нормальний, в принципі. І заходить на маленький відсоток, причому продаємо. Добре, що я шанс поставив якби поменше і побільше забрав. Ага, окуп і окупає п'ятнадцять. Ну це дуже небезпечно зараз буде, тому що моє відео може закінчитись в одну секунду. Дігл десять? Які п'ять? Ну, за десять Дігл і тут ніж. За десять? За дві.
п'ять тисяч. На секундочку, видало п'ять тисяч. Да, це дуже небезпечний кейс. Ну, давай мене вже зливай. Глок, Redline. Ого. Ого, мене злило. Ну, давайте п'ять отак відкриємо. Це теж злив. Ну, окей. Ще М-ка за три? сім вісімсот. Ну, давай якось камбеч мене. Еліан, будь ласка. Ну, Еліан вже видавав, він може обманути. Ом- в оману мене. Ні, це скільки? Це. Це шістсот взагалі, да? Це тисяча дев'ятсот. Апгрейд. Апгрейд на сім тисяч. Шанс адекватний. Не заходить. Та тут би, тут би, тут би зайшло, якщо я б тільки на сімдесят відсотків ставив, так що нічого страшного тут нема. Можливо, цей видасть конкурент Зіберта за таку ж ціну. вісімсот це... Це скільки? дев'ятсот, п'ятсот взагалі. Ну, такий собі конкурент Зіберта. Давай. Ну не муха, ну це тисяча п'ятсот взагалі-то. А, ні. Ой, трохи я подумав, що випаде зараз. Давай виставимо на якусь реалістичну суму по типу дванадцять, отак. Можливо, зайде. чотири відсотки норм шанс. Ну, я хочу сказати, це капець прям. На п'ять відсотків в мене ще не заходив апгрейд ніколи. А, я вже тут думав, ну, типу, не викладати це, бо максимально якась неенергійна серія вийшла, без нічого взагалі. Ну, типу, не те, що мене злило, а просто те, що не цікаво навіть. Тепер якось би це ще розкрутити, і якщо це такий камбек буде, ну, з вас по-любому ж лайк. Агент, це скільки? Скільки, скільки агент? Почекай. двадцять тисяч видає. двадцять чотири тисячі на балансі з шістсот буквально. Але не раджу вам так робити, тому що нагадаю, що в мене був баланс приблизно такий, тому це, скоріш за все, алгоритм просто віддав мені мій мінус, якби. І щоб я продовжив цю серію. Давайте, п'ять п'ять п'ять, відкриваємо. Він мене вже оцей п'ять п'ять п'ять, тому що реально дістав. О, давай за сім тисяч. Він же є за сім тисяч, я знаю. Ні, не хоче. Апгрейд. Апгрейд не будемо нагліти, поставимо три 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 три. Ой, не, ну не тридцять три тисячі тільки, отак.
сорок дев'ять відсотків. Випадає, до речі, на, на двадцять п'ять випадає. сім п'ятсот. Давай. Калаш? Справа, ой, справа це така фігня. Я хочу ще раз чомусь відкрити, навіть три. За одинадцять. Авік, фігня. Ой, ой, капець. А, ну, вісім тисяч видає. Окей, нічого страшного. п'ятнадцять тисяч в нас є. Один дорогий відкриємо зараз за десятку. Давай. О, папа, калашик. За двадцять? двадцять п'ять. Golden Knife, якщо ви дивитесь Максима Марніта, ви розумієте, чому я хочу відкрити цей кейс, бо йому, якщо що, два рази падав оцей керамбіт, два рази оцей ніж, вони по вісімдесят всі коштують, ну, сподіваємось. А мені падав два рази оцей, оцей ніжик, оцей ножик. Nice! Nice, nice, nice! п'ятдесят, так? шістдесят один! Це ж, це якийсь нереальний кейсик. Просто green відкриваємо. Дай, треба п'ять сім, треба срочно п'ять сім. Окей, це непогано. І дев'ять тисяч, пу-пу-пу, тридцять три, це злив. Давайте ще відкриємо п'ять за сорок чотири. п'ять сім просто видати. За сімнадцять, nice. Перчатки і якийсь StatTrak прямо з фабрики. сорок сім. Окупає, окупає, є таке. Я хочу це зробити. тридцять три тисячі, п'ять жовтих. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну не так же. Ну не так. Ну які двадцять вісім? Ну це, в принципі, все одно нормально. Давайте ще один Golden Knife відкриємо. Прикиньте, воно забустить. Ну от просто уявіть, не бустить нас. Дає вісімнадцять, так, або... Да, шістнадцять навіть. Ні, відкриємо Platinum Knife. Відкриємо Platinum Knife і просто залишимо цей ножик собі. Якийсь крутий. Зупинись. Ну, це тридцять. Це тридцять. Це двадцять п'ять навіть. Продамо краще, відкриємо. Давай, може зараз твій, ну, якби шанс. Ні, я зрозумів. Взагалі ні. Йдемо фармити, йдемо фармити. Ось сюди. <laughs> Йдемо, так сказати, фармити луз. Ну, в принципі, ця серія вже удалась, тому що за десять ка спасає ситуацію. За десять. Ні, п'ятнадцять. В принципі, я що казав, ця серія вже якби вийшла, тому що такий апгрейд, ну це реально черепок можна виставляти. За десять тисяч даш Deagle? п'ятнадцять видає в сумі. Nice, п'ятдесят, так? п'ятдесят гарної якості. двадцять шість, це погана якість, походу, випала. Ще відкриваємо. Ні, ні, ні. Ми ще відкриємо зараз його. Я все сказав. Та ну, ось він, ось він приїхав. <laughs> Мій улюблений ножик. <laughs>